Вітаю тебе, Україно! Берестинський медичний фаховий коледж Харківської обласної ради. Студентська творча студія «Лідер».
Вітаємо славних героїв, захисників та борців за свободу і незалежність України.
Вже четверта осінь війни нам лягає на плечі. Україна веде боротьбу. Вшанувати героїв доречно, розділити печаль і журбу.
Всі думки наші з вами, герої, всі молитви до Бога за вас, бо ж бувають і сльози, і відчай порою. Ви тримаєте фронт і за нас.
Тримаємось, бо нас багато, і ще багато в світі таємниць. Щорічно відзначаємо це свято захисників і славних захисниць.
Ми сильні, непокірні, вільні, згуртовані в один кулак. Жага до перемоги нероздільна, нам небо посилає добрий знак.
Ми нащадки козацької слави, дух козацький нам волю зміцнив, Україну боронимо від навали, віру в себе нас не раз наділив.
Тобі, захиснику, наша любов і шана, тобі, захиснику, підтримка і любов. Ми діти української держави. Козацтво надихає знов і знов.
Герої в битві чесно полягли, не мали іншого ні вибору, ні змоги. Вони загинули, але перемогли, бо віддали життя за перемогу.
Бути чесними і сміливими.
Присягаємось боронити справедливість.
Присягаємось! До знань прагнути завжди.
Присягаємось, щоб козацькому роду не було переводу.
Присягаємось! Україні і народу на вірність.
Присягаємось!
Недовго вже гортати сторінки з кривавими червоними словами. Здають екзамен свій захисники, тож Україна житиме віками.
Ми переможемо, ми вже перемогли. Ви врятували, зберегли державу. Тож, прадіди, вам дякують з могил, схиляють голови. Героям вічна слава!